Із пташками пограємо, склад числа дев'ять пригадаємо. Цифру дев'ять можна по-різному складати з двох цифр. А допоможуть нам у цьому пташки, ластівки і лелеки. А ми зробимо правильний запис. Давайте розглянемо всі способи. У нас є одна ластівка і вісім лелек. дев'ять це один і вісім. Дві ластівки і сім лелек. дев'ять це два і сім. Три ластівки і шість лелек. дев'ять це три і шість. Чотири ластівки і п'ять лелек. дев'ять це чотири і п'ять. П'ять ластівок і чотири лелеки. дев'ять це п'ять і чотири. Шість ластівок і три лелеки. дев'ять це шість і три. Сім ластівок і дві лелеки. дев'ять це сім і два. Вісім ластівок і одна лелека. дев'ять це вісім і один. Супер! Ви добре запам'ятали!